Сьогодні будемо запікати печериці. Для цього нам потрібно їх гарнесенько почистити. Тоді готую для них маринад, щоб замаринувати. Для цього беру олію, французьку гірчицю, соєвий соус, сіль, перець. Гарнесенько все взбовтую і виливаю до печеричок. І гарнесенько їх перемішую, підкидаю, підкидаю, поки вони повністю, повністю
не випачкаються в тому соусі.
І залишаю їх на декілька годин, щоб гарнесенько промаринувалися. Поки маринуються наші грибочки, нарізаю цибулю. Нарізала і треба замаринувати. Так само додаю цукру трохи, трохи солі, перцю, трохи оцту, трохи олії, все гарнесенько перемішую і так само залишаю на декілька годин. Нехай маринується. Коли вже все готовеньке, підстелюю бляшку пергаментом, вискладую наші печерички і в духовку 180 градусів 20 хвилин. Все, смакота готова. Викладаю їх в салатник, засипаю нашою маринованою цибулею, гарнесенько перемішую. Дівчата, то не передати словами. По-перше, аромат просто бомба, смак теж бомбезний. Всім смачного, готуйте на здоров'ячко, цілую, люблю, бувайте!